Друзі, вітаю! Давайте разом з вами і з використанням калькулятора iTalks спробуємо порахувати податки, які ми маємо сплатити при певній транзакції, при виході з активу. І, що важливо, розрахувати, яку частку у цих податках займають курсові різниці. Ну і зрештою, як вони впливають на результати нашого інвестування. Як ми можемо це зробити? Ми вносимо тікер, той актив, який ми плануємо продати. В даному прикладі це акції компанії Apple, дату купівлі цього активу, відповідно, кількість до продажу акцій, ціна купівлі, її вносити не обов'язково, вона підтягується з Yahoo Finance. Можемо внести комісію, яку ми понесли і плануємо ще понести в зв'язку з продажем. Відповідно, тут комісія вноситься за купівлю і продаж активу. На interactivebrokers, нагадаю, це 1 долар або 33 цента, мінімальна комісія в залежності від тарифного пакету. Натискаємо кнопочку «Порахувати» і отримаємо брутто фінансовий результат. Це, власне, 67 тисяч гривень або трохи більше 1400 доларів. Бачимо, що гривнева і доларова дохідність вона суттєво відрізняється брутто, так? Тобто брутто доларова – це майже 48% і брутто гривнева дохідність майже 81%. Розуміємо, за рахунок чого гривнева дохідність суттєво більша, в першу чергу за рахунок девальвації гривні. І звертаємо увагу на курсові різниці. Що таке курсові різниці? Курсові різниці – це є наш дохід, який виникає штучно в зв'язку з девальвацією гривні за період часу з дати купівлі, в нашому прикладі з 2020 року по дату продажу по 2025 рік в прикладі, який ми розглядаємо. І ці курсові різниці складають майже 8 тисяч гривень. Далі ми рахуємо податки, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, відповідно 23% сумарно від гривневого еквіваленту. Нагадаю, що відповідно калькулятор iTalks, він вже підтягує автоматично курс Нацбанку на дату купівлі і курс Нацбанку на дату продажу, і коректно рахує суму доходу, з яких ми маємо сплатити податки. Відповідно, ця сума податків складає трохи більше 16 тисяч гривень, і в цій сумі майже 2 тисячі гривень податків з курсових різниць. Тобто з цього доходу штучного, так, який виник, нагадаю, в зв'язку з девальвацією гривні. Фінансовий результат нетто рахується дуже просто, як різниця між брутто-результатом і податками. В даному прикладі це трохи більше 51 тисячі гривень або трохи більше тисячі доларів. І знову ж таки дивимося, як різняться нетто-результати. В доларах ми маємо майже 35% і в гривні це суттєво кращий результат, але за базу, звичайно, інвестори приймають доларову дохідність. Що буде, якщо ми купимо даний актив, припустімо, візьмемо дату купівлі 25 рік, і січень місяць. Натискаємо кнопочку «Порахувати» і бачимо, що позиція у нас збиткова, і питання, чи потрібен нам такий продаж, бо ми на цьому нічого не заробляємо, і, що важливо, та податків у нас не виникає. Але на всяк випадок нагадаю вам, що ми можемо декларувати, якщо ми наважимося і продамо активи, ми можемо декларувати збитки, відповідно, таким чином зменшувати базу оподаткування в наступних періодах. Але давайте спробуємо перевірити іншу гіпотезу і інший розрахунок. Беремо акції компанії Tesla і, припустімо, придбали ми їх ще в грудні 2021 року. Ставимо кнопочку «Порахувати» і бачимо досить непоганий результат, тобто він суттєвий в гривні, так, майже там 57 тисяч гривень, він не такий суттєвий в доларах, майже 240 доларів, але тим не менше він є, це незбиткова позиція. Гривневий доларовий еквівалент дохідності, він досить різниця, так, якщо в гривні це більше 18%, то в доларах це трохи більше 2%. Але при цьому звертаємо увагу на курсові різниці. От курсові різниці тут досить-досить суттєві по відношенню до доходу, який ми отримали. Більше 46 тисяч гривень через суттєву девальвацію гривні з 2021 року, так, і відповідно це складає більше 10% у валюті або більше 15% в гривні. Податки наші – це трохи більше 13 тисяч гривень або 327 доларів. І бачимо, що у відсотках це вже більше, ніж той фінансовий результат брутто в доларах, який ми отримали. А якщо ми подивимося на курсові різниці, то сума курсових різниць складає основу всіх податків, бо у нас податок з курсових різниць 11 тисяч, та при 13 тисячах 605 гривень всіх податків, які належить нам сплатити як інвестору. І бачимо, що наш фінансовий результат нетто – це трохи більше 43 тисяч гривень, і він від'ємний у валюті. Від'ємний у валюті в першу чергу через те, що сума наших податків з врахуванням курсових різниць буде більша, ніж фінансовий результат брутто, який ми отримали. Це досить важливо враховувати при бажанні спекулювати. І, власне, ми повинні розуміти, що наш результат залежить не лише від наших здобутків і від тих активів, які ми відібрали, або від кращої точки входу, яку нам вдалося, ну, відповідно, по якій нам вдалося зайти в актив, але і від зміни курсів. І на цей результат може суттєво впливати податки з курсових різниць. Відповідно, нижче ви можете бачити всі розрахунки, які дані підтягуються автоматично, курси, відповідно ціни, ну і логіку і формули розрахунків по кожній зміні. Якщо у вас будуть якісь зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Будемо перевіряти, але базово варто було б ці всі речі враховувати. І наостанок, якщо бажаєте отримувати більше цінних знань та досвіду у сфері інвестування, психології фінансів, захисту від ризиків та декларування податків, запрошуємо долучитись до спільноти iTalks. Міні-курс з фінансової грамотності з 6 уроків отримайте у подарунок. Посилання знайдете у описі під даним відео.